Шановні жителі гміни Пільзно, день народження громади – це завжди прекрасне, родинне, сімейне свято зі своєю неповторною аурою. В цей день ми відзначаємо найкращих, підбиваємо підсумки роботи і плануємо майбутнє своєї громади. Прийміть найщиріші вітання з Сосницької громади в день вашого прекрасного свята, Дня міста. Ми, сосничани, щиро радіємо, що наше місто уклало угоду про встановлення споріднених зв'язків між Сосницькою громадою та гміною Пільзно для налагодження економічної та культурно-гуманітарної співпраці. Друзі, бережіть, шануйте і примножуйте славу свого міста. Бажаємо місту Пільзно динамічного розвитку і процвітання, а його мешканцям міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного тепла, щасливої долі й Божого благословіння. Нехай ваше місто завжди розвивається, а серед його жителів панують світла злагода, взаємна повага та щира довіра. Від імені усіх мешканців Сосницької громади та від мене особисто вітаю вас з Днем міста.
Розшумілись луги рясними калинами, і верби старі задуми весна, де ходили з тобою крутими стежинами, рідним маревом хвиль чарувала нас тиха весна, де ходили з тобою крутими стежинами, рідним маревом хвиль чарувала нас тиха весна. Вечір кликав дівчат далекими зорями, долини Пливла сивина і співала про щастя ночами прозорими. Світла юність моя, зачарована тиха десна.
Любіть землю, любіть працю на землі, бо без цього не буде щастя ні нам, ні дітям нашим, ні на якій планеті.
Промайнули літа вітрами суворими, вогнями калин, як мрія ясна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха десна, та співає про щастя, заквічана зорями, мов дівчина краса, зачарована тиха десна. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Медовина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Вийди там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.